Росіяни колись стануть людьми?
Ні. Е, ну, не в цьому поколінні точно. Ну, я в мене... Ем, росіяни не відповідають, не відповідають жодному моєму е, розумінню людини. Вони не діють, вони е, не беруть відповідальність на себе. Тобто, щоб подолати якийсь недолік, треба визнати, що він існує. Не кажучи, ну, я не кажу, що те, що Росія – це недолік, вони хворі створіння. Е, а вони навіть не визнають, що з ними не так. Вони, по суті, просто, просто населення якесь. Е, і вони всі так перекладають, вони прям майстри перекладають відповідальність, майстри робити себе жертви в будь-якій ситуації. Вони всьому постраждали, їх в інтернеті ображали українці, посилали їх. Як це можна? Е, ну, інколи мені з цього смішно, тому що це настільки високий рівень неусвідомленості, що мені смішить сама думка, що людина так може жити. Ну, росіянин, точніше. Е, я така, ну, що ти таке? Ти в двомірній існуєш системі, чи, ну, це якось... Але загалом то це трагічно. Вони навіть не споглядають. Вони не те, що не діють, більшість з них навіть не хоче дивитися, навіть не хоче дивитись на правду. Тому що в них же є інтернет. Е, я, вони будуть розказувати, що, ну, типу, вони навіть не споглядають реальність, вони не, не бачать життя, яким воно є. Е, а щоб додіяти. Можливо, колись е, через десять поколінь. Але, ну, в мене це я з, з доброти душевної <laughs> їм даю таку можливість. Бо я, якщо чесно, ну, дивлячись в історію, е, не бачу. Не бачу там націотворення, не бачу національної ідеї. В них вся культура вкрадена. Ну, типу, хто вони? Вони не знають, що вони, звідки. Вони всю нашу історію все намагаються вкрасти, бо в них своєї нема. Вони все крадуть і кажуть, ой, Ольга була наша. З якого ще? Вас не було тоді.